Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про сакральні знання. І сьогодні вже вересень, тож пропоную такий простий розклад, порада від карт Таро на вересень. Вересень вже такий інтенсивний, листя починає жовтіти, ми відчуваємо енергії осені, наближається Мабон, і пройшло вже 1 вересня, ми трошки запізнилися з цим розкладом, але ці енергії досить потужні і, в принципі, розклад може бути актуальним ще наразі. Отже, пропоную вам обрати одну з чотирьох карт. Перша, друга, третя, четверта. Нумерація починається ліворуч. Обираємо інтуїтивно. Обираємо інтуїтивно. Так. Та починаємо тлумачити. Отже, перша карта Диявол. Вересень буде пропонувати вам, знаєте, такі спокуси, їх буде багато. Це легкі рішення, які будуть такі спонукати вас до дій, але ці легкі рішення будуть невірними. Слід звернути особливу увагу на ваші внутрішні тіни, на вашого внутрішнього звіра, який буде постійно просити їжі. Не варто вестися на провокації, варто зізнатися собі самому, в чому є наші слабкості, де кому ми заздримо, де що ми хочемо мати надміру, де нам хочеться комусь дати хабаря чи взятку. І на місяць цей вересень відмовитися від оцього всього. Чому відмовитись? Щоб не стати бранцем диявола. Тому що диявол то вирішить проблеми, але врешті-решт підсадить вас на щось. А ви маєте власну волю, власний вибір. Тому і головне, ви маєте силу. Тому якщо будуть з'являтися ці спокуси, ви знаєте, що це для вас особливий такий виклик подолати їх. І долаючи їх, ви стаєте на сходинку вище, тому що ви розвиваєте себе внутрішнього, ви розвиваєте вашу свідомість і ваш дух. Тому вересень у вас таки буде інтенсивний в плані подій, але будьте уважними, відчувайте себе, своє серце і не піддавайтеся натиску пожадливостей та спокус.
Друга карта в нас це десятка пентаклів. Значить, карта говорить, що слід звернути увагу і акцентувати її на родині, на сім'ї. Дітям варто розповідати про тих, хто померлі. А також варто відвідати могили померлих, заказати за них молебні. Цей місяць роботи із родовим деревом, із родинними традиціями, з їхнім відновленням. Якщо ви давно не телефонували батькам, перетелефонуйте. Намагайтеся більше часу проводити по можливості із сім'єю, із дітьми, розуміючи, що ваш рід вас підтримує, що ваша сила цього місяця буде надходити із роду. І все, що ви робите саме цього місяця, ви робите для вашої сім'ї, для розвитку вашого роду. І тоді буде благо, і тоді ви отримуєте дійсно дуже потужну підтримку вашого роду. Будьте благословенні, і нехай рід ваш підтримує. Наступна карта – це шістка мечів. Вона говорить про певний новий початок у вашому житті. Можливо, навіть доведеться переїхати. Це нова поїздка, якісь нові плани. Але однозначно це карта активних дій. Вас можуть змусити обставини, або ви самі зрозумієте, що треба щось змінювати в житті. І це стосується абсолютно не лише життя будинку, а там, наприклад, місця роботи, якщо треба його поміняти, там, можливо, навіть обрати лікаря як варіант, там, відвести дитину чи в цю школу, чи в іншу, тобто в різних сферах абсолютно. Ну, і навіть там відкрити картку в цьому банку чи в іншому. Да? Тобто час змін настав, і ви дійшли до цього. І ви дійшли до цього. Невідомо, правда, що чекає на іншому березі, але чи варто цей шлях починати, так варто. Отже, вересень приніс зміни у ваше життя. І іноді ці зміни вже не обумовлені вашим вибором. Це треба прийняти і з подякою рухатись далі, назустріч. Адже новий шлях, він невідомий і цікавий. І щоб не відбувалося, пам'ятайте, що вас ведуть. Зичу вам стійкості та мудрості. Так. І четверта карта Це паж мечів, карта своєрідних планувань, коли ви можете планувати, ставити цілі безпосередньо, не довгострокові, але ті, які можна буде втілити. Перепрошую, цілі мають бути конкретні і чіткі. Якщо ви ставите цілі там, де гуси полетіли, то, вибачте, на жаль, це буде недосяжно, тому що це буде ілюзія, і вони будуть ілюзорними. Цього робити не варто, треба заземлитися, тому що весь потенціал, який дає паж, він то є, але головне не полетіти, не полетіти. Тому планування, планування, планування. І ці планування, знову ж таки, стосуються в різних сфер. Це може, можливо, бути навіть навчання. Якщо є можливість отримувати інформацію, будь ласка. Також ця карта говорить про те, що треба перевіряти всю інформацію, яка надходить до вас, і не довіряти абсолютно. Аналізуйте, тому що безпосередньо у вас дуже активно цього місяця включені процес аналізу та синтезу. Тому дякуємо картам Таро за підказки. Сподіваюся, що вони були корисними для кожного з вас. Зичу вам гарного вересня, зичу вам мирного неба, миру, натхнення та любові. Будьте благословенні!